Вітання всім глядачам YouTube каналу «Суперпозиція». Моє ім'я Віктор Коломієць. Традиційно, як і завжди, закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і обов'язково коментувати все, що ви побачите і почуєте. Гість сьогоднішнього нашого ефіру Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, кандидат політичних наук. Олексію, доброго вам дня.
Віктора, вітаю, радий бачити. І вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм. Безперечно, що топ-тема нашої сьогоднішньої розмови – це мирні переговори. Призначений наступний раунд на 1 лютого, і поступово з'являються, так поступово там потихеньку, дозовано з'являються певні новини, певні моменти і деталі цих перемовин. Ну, по-перше, міністр закордонних справ пан Сибіга сказав про те, що Володимир Зеленський готовий до прямих переговорів з Путіним щодо двох питань. Це питання території, питання подальшої діяльності Запорізької атомної електростанції. І сьогодні, власне, радник, помічник, точніше, правителя Російської Федерації Юрій Ушаков заявив кремлівським пропагандистам, що якщо президент Володимир Зеленський хоче зустрітися із Путіним, то він може приїхати до Москви з гарантіями безпеки.
Ушаков.
Прокоментуйте і майбутні переговори, ваші сподівання, ваші прогнози, і, власне, цю заяву.
Ну так, дійсно, є що коментувати, є про що подумати. До речі, в цьому інтерв'ю «Європейській правді» Андрій Сибіга, міністр зовнішніх справ України, ну, багато цікавих речей сказав і відносно там документів, які зараз пропрацьовуються, да, за наслідками перемовин в Абу-Дабі, да, що це має бути окремий документ зі Сполученими Штатами Америки про гарантії безпеки. Ну, мабуть, про ті самі 20 пунктів та три драфтові документи. І з Російською Федерацією підписувати Україна нічого не буде. Ну, а це, мабуть, буде такий дзеркальний документ, пам'ятаєте, як от був в Стамбулі, а по зерновій угоді, які мають підписувати Сполучені Штати Америки з Російською Федерацією. Це цікава історія. Просто мені поки що не дуже зрозуміла конструкція. Те, що вона буде фрагментарна, те, що вона буде багатошарова, я це вже приблизно розумію. Але мені цікаво, який буде стрижневий документ, як його бачать перемовники. Ну, зайшли з цього питання, давайте тепер переходити до, мабуть, найбільш резонансного, те, що зараз лунає в ЗМІ, це можлива зустріч Зеленського та Путіна, про яку активно говорять росіяни, яку дійсно почав зараз пушити Ушаков. Тобто вони в чому зацікавлені? Давайте розставлю, можливо, акценти. Вони говорять про те, що є певні аспекти по питанню територій, які мають вирішуватись одні на технічному рівні, ну, тобто на рівні делегацій, да, от які розділилися на політичну і військову підгрупи, але, мабуть, скоріш за все, фіналізуватись вони мають на рівні лідерів. І, скоріш за все, на цій конструкції також і наполягає Трамп. Ну, тому що він, як бізнесмен, він багато підходів таких переносить в політику. І ми ж розуміємо з вами зараз, що, ну, Трамп – це не про міжнародне право, не там в розумінні форматів там Ялтинсько-Потсдамської системи чи з інститути забезпечення, да? Він більше про понятійки. Да? Ну і тут він схожий на Путіна, тут нема чого приховувати, чесно кажучи. І, мабуть, задум наступний, що ви між собою вирішите питання, а потім на наступному етапі, коли ви мені обидва скажете, що, ну, оце от краєугольне питання територій, яке ультимативне від Російської Федерації якимось чином вирішене, ну, ви про щось домовилися, да? Ми будемо зустрічатися на трьох, ну і далі буде проговорюватися усе інше, 20 пунктів і так далі, тому подібне. Тому, що сказати, я не виключаю можливість зустрічі. Ну, до речі, американська сторона коментувала, що ця зустріч, можливо, буде або в Києві, або в Москві. А Ушаков вже каже, він знов ж таки намагається підманіпульовувати і казати, ну, якщо Зеленському треба, ну, то хай тоді він в Москву приїжджає, ми йому там забезпечимо гарантії безпеки.
Так, але просто уявіть собі, що Путін приїхав до Києва.
Ні.
Ну, це
Ні, так я ж про що й кажу, ну так приїдь ти до нас, ми тобі також забезпечимо гарантії безпеки.
не впевнений.
Я, дозвольте, не буду коментувати цю історію, тому що я також в цьому не впевнений, але як пропозиція, чому б ні?
Ну так.
<laughs> Чому б ні?
Хай теж коментують цю історію.
Да, нехай теж коментують. Ну, от, тому ми всі розуміємо, що Путін просто боїться. Ну, це ж бункерна вся історія, немає тут сенсу навіть її повторювати. І безумовно, скоріш за все, мова буде йти не про Київ, а про або Москву, ну, або якусь, можливо, нейтральну країну, якщо, ну, вдасться десь, можливо, те самі Об'єднані Арабські Емірати, можливо, те самі Абу-Дабі.
Чому ні? Але чесно, я не вірю в те, що з путінською манією для забезпечення власної безпеки, ж пам'ятаєте, що він під час коронавірусу навіть з людьми не спілкувався, що він буде готовий для зустрічі з Зеленським поїхати навіть в якусь нейтральну Об'єднані Арабські Емірати. Він в Стамбул, пам'ятаєте, не захотів прилетіти, коли сам наполіг Трампу, боячись пекельних санкцій до цього Ліндсі Грема, про поновлення стамбульського формату. Зеленський полетів, сказав: я тебе там чекаю. А ну Путін ні, Путін не полетів. Ну тому, от враховуючи все вище викладене, я не виключаю, що можливо десь певний проміжний етап перемовного процесу і буде зустріч Зеленського та Путіна. Навіть не виключаю, що вона буде в Москві. Ну, послухайте, я не вірю, що Зеленський побоїться летіти в Москву. Ну, дуже не схоже, що Зеленський остерігається подібної зустрічі чи подібного спілкування. А і, до речі, таке спілкування має в собі серйозні для нас плюси потенційні, до речі. Тому що таким приїздом до Москви, в столицю держави-агресора, ми, по суті, перед Трампом перекладаємо повністю відповідальність на Путіна. Ну, погодьтесь, що ми до тебе прилетіли, хоча точно не зобов'язані цього робити, безумовно.
Угу.
Ми проявили повагу до Трампа і йдемо по конструктивному шляху на врегулювання російсько-української війни, який пропонував Вашингтон, перш за все. Ну, от. І тепер саме з Путіна питайте, чому зриваються наступні стадії перемовного процесу. Ну, давайте чесно скажемо, що все, що відбувається навколо Абу-Дабі, ну, безумовно, це шлях до миру. Ну, просто він такий, він дуже різний. Ну, от. Але і українська, і російська сторона показує свій конструктив, перш за все, не президенту Сполучених Штатів Трампу, тому що і ми, і вони залежать від прийнятих рішень, можливо, навіть не в Вашингтоні, а в Мар-а-Лаго.
Угу. Де, перепрошую?
Мар-а-Лаго, в резиденції.
А, Мар-а-Лаго, президентська, так, резиденція Трампа. 1 лютого вже в цю неділю. Про що, власне, буде ця зустріч? Чи це просто демонстрація того, що, як мінімум для української сторони, що вона готова до діалогу? Нічого більше. Чому про це говорю? Бо багато експертів кажуть про те, що рівень тих людей, які там зустрічаються, переважно з російської сторони, це рівень людей ні про що, які нічого не вирішують, ні на що не впливають і так далі.
Ні, я не погоджуюсь. Категорично не погоджуюсь. Ну, по-перше, це серйозний перемовний процес, і ми маємо перш за все дивитись навіть не на російську чи українську делегацію, а ми маємо дивитись на американську делегацію. А вона дуже серйозна. Там міністр війни вже, да, сьогоднішній, там натівський генерал. Тобто російській стороні, скоріш за все, під час зустрічі, да, Дмитрієва і Віткоффа на полях Давосу, ну, вдалося переконати Віткоффа, а потім Віткоффу Трампа, що все ж таки російська сторона серйозно налаштована, конструктивно до цього перемовного процесу. І, скоріш за все, навіть аргументи прописали, що подивіться, от є там ключове питання території, ми готові по ньому окремо поговорити для того, щоб розблокувати усі інші треки. Чи це логічно? Можливо, але, як на мене, досить також маніпулятивно, тому що ми б хотіли говорити комплексно, да, по всім пропозиціям Трампа 20-пунктним, а не щоб нас росіяни знов уводили кудись в сторону і десь підміняли для нас результат. Тому що ми ж планували десь за участю Трампа підписувати вже якийсь документ, а не на фінальній стадії цього Абу-Дабі з Путіним зустрічатися, розумієте? Ну, тобто тут є нюанси. Ми розуміємо, що як спецслужбовець, як ФСБшник, Путін завжди буде гратися в ці ФСБшні історії і десь подвійний, потрійний сенс закладати. Вони, знову ж таки, по рівню делегації, вони сказали, що, ну так, почекайте, у вас Кирило Буданов, да, бувший керівник ГУРа, ми вам виставляємо дзеркальну фігуру з Російської Федерації, також керівника ГУРу. Тобто, в принципі, це ж не для нас, це ж не для нас аргументи, це аргументи для американців, що вони дійсно налаштовані. Але тут також пастка. Вона полягає в тому, що ми ж розуміємо, що якщо, до речі, Пєсков прокоментував після формування делегації, якщо пам'ятаєте, що мандат Путіна тільки на одне питання даний. Тобто, умовно кажучи, якщо завтра перемовний процес в Абу-Дабі вийде за питання по територіям, то російська сторона в будь-який момент скаже: почекайте, нам потрібен додатковий мандат від Путіна і розширення перемовної групи, тому що в нас немає кому по іншим питанням ну, перемовлятись і давати відповіді. І чи це є інструментом затягування часу? Ну, безумовно. Безумовно. Тобто, ну, звичайно, пастки розставлені але росіянами і нам, і американцям.
Але плюс є плюс, він невеличкий, він дуже сумнівний, але він є. В тому, що все ж таки, відповідаючи прямо, знову ж таки, на поставлене вами запитання, такий рівень високої, перш за все, американської делегації, він свідчить про те, що американці винушені будуть занурюватися в специфіку цього питання і дуже чітко для себе розуміти, та все ж таки, хто налаштований на мир, а хто дійсно імітує перемовний процес.
Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, а без цього, звичайно, ну, ми не можемо говорити про мир в принципі, тут є багато моментів дисонансу. Чому? Тому що президент Зеленський каже, що на 100% готовий документ щодо гарантій безпеки, а от коли він буде підписаний, це питання. Бо хтось каже, що вони мають бути підписані, ці документи, зараз, хтось каже, після того, як буде підписана мирна угода. Ну, коротше кажучи, тут, вибачте, чорт ногу зломить. Але в цьому контексті, як я собі розумію, НАТО вже не відіграє практично жодної ролі. Бо А, створена Рада миру, Б, ми бачили, як пан Рютте, генеральний секретар НАТО, домовився, скажімо так, з Трампом щодо Гренландії. Та, цей конфлікт фактично, ну, він так його мінімізував, вичерпав.
Без участі Гренландії, причому.
Без участі Гренландії, що цікаво. Тому прокоментуйте взагалі історію з гарантіями безпеки і роль тут НАТО, тому що ця організація зараз вона цього конфлікту уникла з Дональдом Трампом, але шляхом, ну вибачте, але скажу, як є, підлабузництва певного, тому що ми ж бачили, як Рютте хвалив Трампа, як він розказував, яку він роль відіграє і так далі. Зараз це добре, це так закінчилося, але наступного разу Дональд Трамп може сказати, та ні, я вирішую отак, бачачи, що НАТО йде йому назустріч. А без Сполучених Штатів Північно-Атлантичний альянс, ну, напевно, такої серйозної ролі вже не відіграватиме.
Ну, безумовно. Я тут, відповідаючи на ваше запитання, дозволю собі відсилочку маленьку для наших шановних глядачів, кому цікаво, нещодавно буквально вийшли мемуари там Столтенберга, ну, десь скільки, десь півроку тому, да? І, в принципі, тут можна десь частково і через думки Столтенберга пояснити, що відбувається в голові Рютте. Рютте не хоче, що він був останнім генсеком НАТО, розумієте, так. Тому він з однієї сторони закликає рішуче європейські країни долучатись до фінансової допомоги України через, ну, звичайно, через PURL, через ініціативу НАТО, ну, тому що, ну, це його кошти по великому рахунку, ну, тут все логічно, да? Ну, от. Але з іншої сторони, коли лунають ініціативи на фоні Гренландії, на фоні Давосу, да, і всього іншого, А про те, що створити армію Європейського Союзу, Рютте дуже різко критикує європейських лідерів, які навіть вслух при Рютте це десь насмілюються говорити, кажучи, да, що ви думаєте, що без Штатів Європа зможе в разі чого там російську навалу спинити, типу, ви помиляєтесь. Ну, тобто, давайте чесно скажемо, а що змінилося в НАТО? Та нічого, як НАТО всю дорогу Ялтинсько-Потсдамського світу, як інститут американоцентричного миру, стримували безпекові ініціативи Європи і конкретно стримували створення європейської армії, от рівно те саме відбувається і зараз. Ну, от. Ні, безумовно, НАТО в грі. От, відповідаючи вже напряму на ваше запитання, ну, от, але, ну, звичайно, там не буде ніяких підписаних документів в межах якихось там гарантій безпеки для України. Інституції, або, скажімо так, суб'єкти міжнародного права, візьмемо більш широко, які будуть задіяні, це, звичайно, Сполучені Штати Америки, ну, це як певний такий стрижень, да? Тому що саме вони мають давати ті самі гарантії для інвесторів, для країн коаліції охочих чи рішучих, побачимо з часом, для їх цього багатонаціонального контингенту, для Європейського Союзу, який має забезпечувати дострокове членство України відповідно в цій міжнародній інституції. Ну, тобто, скоріше за все, це буде декілька фрагментарних договорів, які на себе має нанизувати навіть, можливо, не США, а безпосередньо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Я в таку модель також не виключаю. Можливо, це буде відбуватись в межах Ради миру, яка як певне кліше перенесеться з сектору газу Близького Сходу. Ну, тому що багато хто забуває, тому що ця Рада миру, вона створена по ініціативі і рішенню Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто в неї є певна нормативна, в тому числі, підоснова. І от цими договорами про гарантії безпеки США, Коаліція охочих і Європа, скоріш за все, Україна буде якось як пазл складати, ну, ті самі гарантії наступного ненападу Російської Федерації для себе. Чому така складна історія? Та дуже просто, тому що не працюють правила в цьому світі Трампа, не працює міжнародне право, не працює архітектура. І якщо ми хочемо, ну, принаймні досягнути зараз зупинки війни для того, щоб стати сильнішими, я не кажу, що десь дінеться загроза з боку Російської Федерації, безумовно, нікуди вона не дінеться, То ми все одно маємо от іти по такому складному, нетривіальному і унікальному шляху. А НАТО поки залишається по ініціативі PURL, яка все ж таки є єдиною ініціативою, яка забезпечує Україну американською зброєю за європейські кошти. Якщо буде щось зроблено інше, ну тоді роль НАТО взагалі відійде в сторону. А допоки у нас просто немає інших варіантів.
От цікаво, а де юре наші прагнення в НАТО залишаються, бо вони прописані в Конституції, але де-факто, як гадаєте, зараз влада робить зусилля для того, щоб ми стали ближчими до членства в НАТО? Чи це питання знято з порядку денного?
Ні, питання, безумовно, не знято з порядку денного. Я навіть не буду посилатись на інтерв'ю «Європейській правді» Андрія Сибіги, да, міністра зовнішніх справ, який чітко, ну, констатував, що ми продовжуємо залишатися десь в конституційному руслі прагнень до НАТО.
Угу.
Вот. Ну, тому що він все ж таки офіційна особа, він міністр зовнішніх справ, іншого він сказати не може. Да? А от ми з вами трішки вільніші, да, в своєму аналізі, так чи інакше. Вот. Але тут же ж питання зараз не в нас, не в Україні, а питання в тому, що йде російсько-українська війна. І навіть якщо буде ceasefire, всеоб'ємний і так далі, тому подібне, з вільними економічними зонами, ну, ви зрозуміло, да, от всім цим, про що ми дуже часто говоримо в телеефірах, чи захочуть НАТО втягуватись в цю історію під ризиком війни проти Російської Федерації? Ну ні. Вони як раніше, ну, не хотіли тісних юридичних взаємозобов'язуючих відносин з Україною, так і зараз вони не захочуть цього робити.
Угу.
Тому, от, формулюючи відповідь на це запитання, я б сказав, що Україна безумовно готова до більш тісної взаємодії з НАТО, тому що це відповідає нашим інтересам, і не тільки декларативним, там, типу, що воно в нас в преамбулі Конституції зазначено, ну, і реалістично.
Угу.
Я вивчав багато документів НАТО, там є багато питань по п'ятій статті, по готовності і так далі, тому подібне, але це єдиний безпекова інституція на європейському континенті, яка хоча б щось робила за останні 50-60 років в сенсі загальної координації, перш за все військових. Жодної альтернативи НАТО, подобається нам це, не подобається, в Європі просто немає.
Угу.
І європейці, звичайно, давно вже були б переходили від охочості до рішучості. От, але вони просто банально в цій конфігурації не дуже розуміють, що їм робити.
Так.
Тому ми очікуємо, перш за все, пасу від самого НАТО, а за нами, як то кажуть, не заржавіє.
Угу. Зрозуміло.
У нас залишається буквально 3 хвилини. Ми про НАТО поговорили. Давайте поговоримо про Європейський Союз. Дуже смілива заява президента Зеленського про те, що Україна стане членом Європейського Союзу у 2027 році. Це навіть попри заяви деяких європейських лідерів, що до 2030 року вони їх не бачать, а Угорщина, за словами того ж таки Орбана, взагалі впродовж останніх 100 років, останніх майбутніх 100 років не бачить Україну у сім'ї європейських народів. Ну, чи звертати увагу, чи не звертати увагу на цю заяву, це, звичайно, вирішувати нам кожному особисто, але наш міністр і наш президент вже на це відреагували.
Не звертати одразу.
Так. Питання. Чи може ця заява і взагалі позиція Європейського Союзу про майбутнє скоре входження України до ЄС бути своєрідними гарантіями безпеки для України? Отаким чином Європейський Союз може, скажімо так, відкупитися, <laughs> сказати, а ми вам гарантуємо, що ви вступите. Ну і на цьому крапка.
Так, безумовно. Я коли, ну, відповідав вам відносно, ну, цих документів, да, які от напрацьовуються в межах різних робочих груп, я ж не даремно вам про суб'єктів <laughs> міжнародного права згадував. Ну і кажучи, окрім там Сполучених Штатів, да, сказав коаліція охочих, ну і, безумовно, Європейський Союз. І більше того, достроковий прискорений членство України в НАТО, воно ж входить, наскільки я можу зробити обережні висновки, в той самий 20-пунктний план президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ну, тому що, пам'ятаєте, він не раз сказав про те, що це європейська війна, і за відновлення України має відповідати, перш за все, Європа, і за забезпечення власних контурів безпеки має також, перш за все, відповідати Європа.
Так.
Тобто, про що я кажу, а тут у нас гарний є союзник в цій історії нашої європейської інтеграції, це безпосередньо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який хоче скинути відповідно цю відповідальність, ну, принаймні фінансову, на європейців.
Мгм.
Ну, я перепрошую, що я називаю речі своїми іменами, може, це комусь десь і не сподобається, але ж, ну, це ж так і є, чесно кажучи. І чи це відповідає нашим цілям та інтересам? Так. Ну, а чому ні? Якщо це дасть певний буст нашій євроінтеграційній ну, прискорення, да, нашим ініціативам.
Мгм.
І тут, скажімо, ці кластери, як сказав знову ж таки наш президент, у 26-му році можуть бути реалізовані, а 27-й рік дійсно може бути роком технічного вступу, ну, принаймні формалізації конкретної дати.
Мгм.
Він декілька разів сказав конкретну дату, просимо європейців. Тому без цього питання, до чого я веду? Без цього питання навіть план миру Дональда Трампа, він не буде повноцінний. От у чому справа. І ще є другий аспект.
Мгм.
Другий аспект, що коли говорять про цей самий план Маршала, да, для України, Там і інвестиції у 800 мільярдів доларів до 2040 року, які формулюють американці.
Так.
Ну там же ж, по-перше, є прямі бюджетні допомога, причому не від Штатів, а саме від Європи.
Угу.
Це раз. Ну і по-друге, так чи інакше, саме Європа має забезпечити реалізацію цього плану Маршалла, фінансове, ну, виконання і, ну, інвестиційне наповнення відновлення України. Ну, словом, без Європи ця комбінація, вона не спрацює. Тобто є три чинника. Є гарантії Штатів, на які дивляться і європейці, і країни коаліції охочих. Є країни коаліції охочих і потенційний контингент, ну, не знаю, миротворчий, як хочете, так його і називають.
Так.
Але він все одно орієнтується як на позицію Європи, дивиться наліво, так і дивиться направо в сторону Вашингтону.
Угу.
Вот, і без комбінації цих трьох факторів говорити про реалістичні гарантії безпеки для України, тобто гарантії наступного на ненападу Російської Федерації, ну, думаю, що, ну, не вартує.
Угу.
Тому я глибоко переконаний, що Україна дійсно, якщо піде цим шляхом, ми маємо реалістичні шанси для того, щоб наблизити власне членство в ЄС значно раніше 30-го року.
Олексію. Угу. Дякую вам дуже. Олексій БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук і президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був гостем нашого ефіру. Спасибі, Олексію. Моє ім'я Віктор Коломієць. Це ютуб-канал «Суперпозиція». Побачимось.